От, наприклад, всім розказую, що в мене є отакий чудо-термос, і я собі туди заливаю простеньку чисту водичку, фільтровану чи бутильовану, вже та, яка вже очищена повністю. Взяв, заливаю сюди, але вона знаком плюс, та вся вода. Вона вся Що значить знаком плюс? Є прилад такий, електронний прилад, ОВП-метр називається, який ти можна заміряти будь-яку воду, з яким вона знаком, плюсом чи мінусом. Бо тому що якщо знаком мінус, від мінус 70 до мінус 200 мВ, це яка у нас є, всі рідини мають з таким знаком, то це називається жива вода. І тому наливаєш простеньку водичку, і через 20 хвилин, 30, у тебе вже в цьому термосі утворюється жива водичка. Да, тут є, бачите, я виймаю, показую такі стержні. Оце якраз магнієвий стержень, вступає в реакцію з водичкою, і за 20-30 хвилин, по-перше, водичка стає pH води стає 8,5, від 7,5 до 9, в середньому 8,5, це нормально, слабе лужне середовище у воді, чуєте? Це непогано, якщо, бо ми постійно закисляємося і нам треба відновлюватися. І по-друге, вільний молекулярний водень. Тобто не той водень, який міститься H2O, нібито вже там є водень, мені дехто каже, що ти нас лохотрон розводиш, та там водень і так є, що ти на... Я кажу, та ні, між молекулами води якраз з'являється молекула, молекулярний водень, вільний, який з ними не зв'язаний, розумієте? І оцей вільний молекулярний водень, там на 1 мільйон молекул води одна молекула приходиться вільно-молекулярного водню. І виходить, що в одній краплі воді цих вільно-молекулярного водню десь нараховується 10 в 18 степені. Ви чуєте, яка це велика сума? І наші кожні клітинки, оцей молекулярний водень, що саме цікаве, він легенько проникає в кожну клітинку без затрат енергії. Організм не витрачає, і клітина не витрачає. Для того, щоб зайшла оцей молекулярний водень. І в кожній клітинці він запускає якраз, прибирає вільні радикали і запускає, ну, можна сказати, цю електростанцію, мітохондрію. І в нас з'являється енергія. І ми не повинні це відчувати, але ти відчуваєш все одно хорошо. Тянеться, хочеться пити такої водички. От саме такої живої і я день починаю з такої водички. Оце склянку водичку випив. Розумієте, перед тим, як тренуватися, піти на вулицю, зарядочкою зайнятися, знаєте, зразу йде хорошо перистальтика, чуєте? І я з унітазом зустрічаюся, я опорожняю свою кишковик, і я вже такий легенький, і побіг, і все хорошо. Потім прибіг, знову скляночку водичку випив. Це що я говорю?